Я всіх вітаю, поки тут стою у пробочці, вирішив вам зробити деякий п'ятничний такий обзорчик, що відбувається в Україні і що нас очікуватиме далі. І так, почнемо з електрики. Нам дають, постачають компанія електроенергію по 2 або 4 години на добу. Цьому вони називають деякі причини, що нібито пошкоджені всі станції електричні, атомні та так далі. Що це причина, що це винуватець це Росія. Але по інтернету гуляє ще деякі документи, які можуть сказати, що нашу ж електрику продають до Польщі чи ще до якихось країн Європи. Також, чому включають по 2-4 години? А для того, щоб потім, як включать ну, на повний день та по тій ціні, які вони поставили, щоб народ сказав: та ми готові що завгодно платити, лиш би було світло. Далі, що ще відбулося? В Раді підняли відсотки податку. Тобто, чи хочуть підняти, але я думаю, що піднімуть, і це також повинно відбутися скоро. А також іще в Раді зробили таку історію, що тепер корупція може бути проплачена. Тобто, якщо ви корупціонер і вкрали лярд, то за декілька лямів вас відпустять від кримінальної справи. Вам не буде загрожувати, ну, тюрма. І крім цього всього, що вони ще зробили, що вони зробили? Вони для себе, для своїх помічників депутатів підняли оплату. Так що за наші з вами грошики жирують депутати, жирують помічники, жирують крадії. А ми з вами будемо загнані в стойло. І рано чи пізно ми все-таки будемо з вами рабами, рабами в країні, яку ми так любимо, за яку боремось, за яку ми воюємо. Ну, якось так. Що вам ще сказати? Давайте пройдуть вихідні, та деяку інформацію я вам ще пізніше надам. Ну що ж, бережіть себе, до нових зустрічей, бувайте!